В Україні ведуть систему відеонагляду за громадянами і звірки їх даних для ідентифікації, у тому числі про місце проживання. Фактично ця інформація сьогодні з'явилася і вона вибухнула. Народні депутати Мідяні, Кузьміних. До речі, Кузьміних – це той депутат, по якому справа по корупції. Там взагалі, я коли подивився, хто там подав, ой, там такі прізвища, одне краще іншого, запитання майже по всіх. Так от вони подали цей законопроект одинадцять нуль тридцять один, е, і от це вони пропонують, і до розгляду за якого незабаром зверне, повернеться Верховна Рада. Фактично, ми бачимо, як великий брат з романа Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири реалізовується в Україні. Китайський досвід чи що? Що у нас відбувається? Хтось його хоче в-, запровадити в Україні, пам'ятаючи, як Арахамія розповідав, що нам треба переймати китайську модель управління. Я це дуже добре пам'ятаю. Це такий шлях до Євросоюзу. Ігор, скажи мені, що в мене з'явилося запитання, чи все ж таки мета розпилити гроші? Тому що сьогодні декілька експертів звернули мою увагу, що цей проект може бути ніколи не реалізований, але гроші, а це десятки мільярдів гривень, будуть розпілені.
Значить, колись давним-давно, коли я був молодий, красивий, десь мав два метра росту і був такий голубоглазий блондин. От, ну, це жарт, звичайно, але, будучи народним депутатом восьмого скликання, я вивчав цю історію і навіть їздив в Китай, і їздив в Гонконг, де, ну, хто пригадає фільми ще колишні про Брюс Лі, що завжди там була мафія, от это Гонконг і так далі, там от эти всякі там якудзи, шмакудзи і так далі, але якось так сталося, що Гонконг став самим безпечним містом. І це відбулося завдяки тотальному контролю. Ціни на нерухомість взлетіли там, ну, грубо кажучи, в тисячі разів. Коли я був тоді вже коштував квадратний метр житла в Гонконгі, не в самому крутому районі, щоб ви розуміли, п'ятнадцять тисяч доларів. Просто я пригадую ці всі події. Так от, давайте не про Гонконг, а про наше дійство сьогоднішнє. Значить, що хоче главмент Клименко? Це, зразу кажу, що тобто тут Арахамія – це бізнес-проект, а главмент Клименко – це допоміжна історія. Значить, е, минулий парламент, минула влада, верніше, ще при Арсен Свєт Борисовичі Авакову, е, робили такий тестовий пілотний проект Львів, Київ, Дніпро і ще якесь місто, не пам'ятаю яке. Чотири міста. Можливо, Харків, ну не буду брехати яке, ну не пам'ятаю. Чотири. Е, нібито, ну, тема така, як безпечне місто. І, значить, під цей проект е, нібито мало робитися купа відеонагляду і ото все, що ти розказуєш. Значить, ну, але для того, щоб мати розуміти, як воно працює, куди воно йде і звідки воно береться, значить, там же ж треба було вивчити цю історію. Значить, що я хочу тобі сказати, що відбувається на сьогоднішній день? Ну, по-перше, про ці успішні проекти ми ж так і нічого не чуємо, правда?
От. А чого не чуємо? Не того, що там не, не будували там і так далі, не ставили камери. Ні, ставили щось там камери. Я навіть, будучи депутатом, е, вибивав кошти, щоб мені в Луцьку тут робили безпечне місто і так далі. І щось тут навіть зробили, цілий мікрорайон є такий, що купа камер, їх там замкнули. Е, мох і болото з'єднали в кучу, тому що одні фірми ставили камери відеонагляду, фірми там Kawasaki, а другі ставили Hitachi, а воно не, не, не конектилося. Коротше, куча геморроя. Ну суть не в тому. Значить, в цьому законопроекті написано, що витрат з бюджету практично немає. Це брехня. Що вони мотивують? Вони будуть мотивувати це, згадаєш моє слово, це вже зараз така інформація, яку мало хто може зараз заперечити мені, але я розкажу, як це відбуватиметься. Отже, умовно кажучи, державна компанія, напівдержавна компанія Huawei, вона виділяє приблизно десь чотирнадцять мільярдів, на той час, я пам'ятаю цифри, виділяла на, тільки на розвиток своєї компанії. Уявляєш суми, да? Тобто тільки на розвиток, на інновації. Тобто це сумасшедше, більше п'ятдесят відсотків державна компанія з колосальним бюджетом. Вони готові були в Україну поставити оте все, що ти зараз розказуєш, і я розказую, оце все. Розпознавання лиц, телемедицина, короче, злодій, який вкрав вчора штани в магазині, його по обратним кадрам вичислять, звідки він приїхав місяць назад в це, в це місто, розумієш, да? Тобто, ну, тобто там є, там дуже серйозна ця історія працює. Тобто компанія пропонувала Україні поставити оце все безкоштовно. Увага, безкоштовно. Ну, корупціонери ж були завжди, вони ж завжди питалися, почекай, почекай, а ви безкоштовно ставите, а де ми? Ну як? Ну ви ж, каже, будувати будете, ми то даємо обладнання, а ви ж то все побудуєте, отам собі думайте про свої відкати. Ну це зараз я жартую, але як воно зараз відбуватиметься, це буде відбуватися саме так. Тобто вони слямзять грошей на будівництві. Це небагато, ну пару мільярдів. Ну це в порівнянні з тим, де вони вкрадуть потім, ти собі не уявляєш. Так от розказую. Але це безкоштовне яке? Це, типу, нам оплачують, а ми, тобто дають навіть безпроцентний кредит, а ми, типу, там на протязі десяти років маємо це все за рахунок заробітку з помощью тих камер. А який заробіток? Я тобі розказую. Камери в мінтів? В мінтів. Ти пишеш заяву, як людина, яка там, наприклад, там хоче щось вияснити, потерпіла від злочину, чи ще якась там фігня, ну, як потерпіла від злочину, то інша історія, ти пишеш заяву, що ти хочеш щось вияснити, офіційно там звертаєшся і так далі. І, наприклад, місто. І місто хоче там щось вияснити там з приводу якоїсь історії. І місто платить мінтам за використання цих камер.
Тобто, розумієш, да? Тобто платить за те все, платить правоохоронним органам. Але весь фікус тут зовсім в іншому. Весь фікус в тому, що ці гроші також на протязі там двадцять років цим китайським, так би мовити, інвесторам треба повертати за рахунок використання їхнього ж продукту. І тут навіть питання далі про плати хмарного середовища, де то все зберігається в хмарах. Пам'ятаєш, там же ж там, ну, там мільйони, мільярди, це навіть не мільйони, це мільярди грошей. Отам буде йти головний розпіл. Тому що навіть зараз за використання хмарного середовища ті чи інші структури оголошують тендери на мільйони за... і сьогодні піляють гроші. А ти собі уяви, якщо це буде в масштабах всієї країни, оце все оптоволоконна, цифровізована, камероподібна, от эта вся структура. Тому дійсно вони тут не лукавлять, що грошей з бюджету на те, щоб це поставити, не треба, бо китайці приїдуть і поставлять. Ну, а ти там потім двадцять-тридцять років будеш відробляти. От. А в этот час вони цим всім будуть заробляти і піляти це за ці всі вещі бабло. От і все. Тому тут а, навіть не, не стільки е, ця сторона грає роль для мене особисто, тому що я як адвокат хочу сказати, що, скажіть, будь ласка, я щось скоїв? Ну, вроді ні, не замечен. А якого хера за мною мають сьогодні слідкувати? Ну, давайте говорити відверто. Питання безпеки і питання обмеження свободи пересування – це різні речі. Контроль за моїм пересуванням – це якщо за мною є наружка, бо я скоїв злочин і чи там готуюсь до злочину, це зрозуміло. А тут я ще нічого не встиг зробити, Богу в душу не видно, а тут на тобі повний тотальний контроль. Далі. Ти ніколи не проїжджав, наприклад, через митницю чи через блокпости. Ти включи відеореєстратор, почуєш все, що про тебе думають, ще й можуть забрати. Правильно? Правильно. Тобто водій не може включити відеореєстратор в певному місці, тому що його жахнуть. А скажи мені, будь ласка, а це що? Ти пам'ятаєш, коли в Київ прилітали ракети, русняві просто-напросто залазили в камери наших під'їздів, оцих от, які там ставлять для відеонагляду, і дивилися в режимі онлайн свої прильоти. Я думаю, що з цього приводу по кібербезпеці в нас є спільний з тобою знайомий. Я думаю, він там розкаже набагато більше, ніж Ігор Лапін. Але я знаю точно, що з нашими ушльопками питання безпеки не працює. Вони вже зробили дію. Позавчора замовив собі, не позавчора, ну три дні назад замовив собі берці. Ну, вже старі прохудилися, а я хожу в берцах, поки війна не кінчиться, якось інше взуття й не признаю. От, в більшості своєму. І прийшов на нову пошту отримати берці. Ну, але там вони стоять, а ти знаєш, що зараз фінмоніторинг, більше п'яти тисяч гривень, треба показати паспорт. Ну, якщо в тебе паспорта нема, раніше як було? Ну, давай дію. Окей. Навіть посвідчення водія не підходить.
Даю Дію, а вона не працює. Як, а ці хлопці з нової пошти кажуть, вибачте, ми не можемо нічого вдіяти, тому що Дія вже другий тиждень не працює. Ти щось про це чув? Не чув, бо ти нею, в принципі, може і не користуєшся. Але на новій пошті Ігор Лапін Дія не спрацювала.
Я тобі більше скажу, в мене Дії на телефоні немає.
Перезавантажив, поставив. Та ти щаслива людина, тебе, тебе колега переконав. А мені треба була Дія в один із моментів, і я мусив її поставити. Суть не в тому. Я просто до чого веду? Я веду до того, що навіть воно не працює. Ну і про те, що Дія тече, ми вже про це вже всі знаємо. Тому, ну, скажімо так, це, це спеціалісти мають це все розтлумачити, де Мінцифри і улюблений міністр Федоров, улюблений міністр нашого Зеленського, де вони стирили гроші, і чому Дія не працює некоректно, і чому в Дії, як то кажуть, є дірки, через які можна витягнути будь-що. Ну, це вже інша, звичайно, тема. Але тут, окрім грошей, є ще поняття тотального контролю і стеження. Це є обмеження моїх конституційних прав свободи пересування. Я не хочу, щоб міністр ем ве ес Клименко, який до сих пор збиває кроваті, розумієш? Пам'ятаєш цей сюжет? В армії квадратне котимо, а кругле носимо. Оце дисципліна, і я от за дисципліну, так говорив він. Ну, в іншій, в іншій формі, звичайно. Я не хочу, щоб він знав, де я їду на, на гульки в кінці кінців, якого біса. Я що, щось вкрав? Ні. Ну якого ти біса за мною маєш слідкувати? Тому тут питання от такого. Ну і на завершення. В нас виділяються колосальні кошти для того, щоб зробити кращу безпеку. Правда? Ну, окей, добре. А чому ж не зменшується кількість зарплатних патрулів на дорогах? Ну, якщо ми повісили камеру, значить має мінімум три патрульних переїхати в підрозділ «Лють». Якого біса вони далі продовжують стояти? І камери, і патрульні. Техніка, робототехніка, відеонагляд – це те, що має звільнити людей від виконання цих, цієї роботи. Розумієш, да? Тобто роботи заміняють людей на лінії. А в нас і колектив остається той самий, і ще плюс тотального контролю додається. Тому я вважаю, що це не буде ніякої економії для держави, а саме головне буде елемент розпилу і тотального контролю. Китайська модель а-ла, а-ля Арахамії, і тут я згадую святе, бо всі глобальні бізнес великі речі без Арахамії не голосуються. Навіть з Єрмаком не голосуються. От від слова зовсім. Тому що це єдине альтернативне тіло, яке має доступ теж до тіла Зеленського. От в них там зараз є свої тьорки-мурки Єрмака і Арахамії. Ну, це питання зовсім іншої дискусії.
А, тут, до речі, пишуть, а що така активність, що вибори на носі? Вибори можуть бути тільки в Україні після війни. Коли закінчиться війна, ніхто не знає. Це у нас тільки в Офісі президента живуть виборами, а треба зрозуміти, жити треба сьогодні, бо завтра може просто не бути. Тому ні, активність не з цього приводу. Да, Ігорюш, слушаю тебе.
Дай, дай тут коментар написали, я не можу не зачитати. Вітаю, дивлюсь з Варшави. Не ганьбіть владу. Вони працюють чесно, працюють на, на, на нашу поразку потужно, рішуче, ціленаправленно, і я хочу помилятися. Тобто людина нормально, адекватна, але просто я як почав читати, думаю, блін, не ганьбіть владу, вони працюють чесно на нашу поразку. То воно так і є.
Дивись, ти знаєш, мені ще дуже часто кажуть, вони зрадники. Ні, вони не зрадники, вони дебіли. На жаль, це значно гірше. Там є корупціонери і дебіли. І оцей мікс, який...
Ідіоти, е, Борислав, ідіоти, бо дебіл – це хвороба, дебілізм – це хвороба, а ідіоти – це якраз...
Ні, ну це дивись, гаразд, іді... гаразд. Ну, ідіот – це людина, яка не хоче приймати участь у політиці. Так от, це було в давній Греції. Так от, я тобі хочу сказати, це, це, це люди, ну, дурні, в такі взагалі безуглі. Ні, хтось каже безглузді, ні, це безуглі люди взагалі такі. І от ці люди, вони, ну, на жаль, вони зараз і приводять до такої ситуації. А вибори – це історія майбутнього і, скоріше, це не найближчого. Тому ви краще слідкуйте уважно за тим, що відбувається, бо можете не дочекатися взагалі нічого. Ігоре, а давай зараз швидесенько по деяких питаннях. Італійська газета «Ля Републіка» пише, що Шольц готує мирний план а, з територіальними поступками України. Кілька місяців тому газета мала інший, серйозний і головне, вони казали, стовідсотковий інсайт – французькі війська в Одесі. На запитання, де мирний план Шольца, ну, сподіваюся, що там, де і <laughs> перекидання військ французів до Одеси. Але хто і для чого це зараз грається в ці вкиди? І, до речі, чи я не знаю, розуміють наші громадяни чи ні, але коли, коли італійці пишуть про німців, німці про британців, французи про поляків, а поляки знову про німців, повірте, тут треба розуміти внутрішню політику. Питання в іншому. Чому вони граються в оці вкиди і кому це найцікавіше, як ти вважаєш?
Ну, що це проблеми? Реально проблеми. Його навіть не люблять ті, хто голосували свій час, підтримували Ангелу Меркель. Хоча це одна й та сама грядка. От, в нього реальні проблеми з виборами. Е, якщо він не може зробити ладу в себе всередині країни, йому треба показати щось, можливо, назовні. Е, те, що питання перемовин висить зараз в повітрі, дуже багато хто говорить і так далі, тому треба десь якось вскочити. Розумієш, там зараз іде змагання, а хто ж буде сидіти за тим столом, де Україна з Росією домовляться.
Єдине, що ніхто з них так і толком не зрозумів однієї простої речі. Не буде того стола, не буде тих перемовин. Зараз Індія займає дуже активну позицію в противагу Китаю. Ну, Шольц, можливо, теж займає активну позицію, тому що в нього в двадцять п'ятому році вибори. А виходячи з попередніх виборів в двох землях, там ми бачимо, і зараз в нього коаліція тріщить, і Шольц може взагалі, може так статися, що в Німеччині будуть дострокові вибори. Таке теж може статися. І він це бачить. Якщо в себе у Франції Макрон переграв цю історію, дуже грамотно переграв, по, по техніці. Ну, Макрону що ризикувати? В нього вже другий строк закінчується і, в принципі, третього в них не буває, тому для своєї партії він зробив непогано, ну, поки що так виглядає, не знаю, як буде далі. А Шольц, в нього серйозна проблема. Я єдине не можу зрозуміти німців Східної Німеччини. Це ж якого хрена було ломитися через Берлінську стіну, щоб сьогодні знову топити за рашку? Ну, це просто для мене якийсь, знаєш, якийсь нонсенс. От вони е, буквально тридцять років назад ломилися через стіну, їх розстрелювали, а сьогодні вони топлять Росія друг. Ну, я не можу це зрозуміти. Але це питання німецької внутрішньої політики.
Дивись.
Шольц, я думаю, просто хоче бути за столом миротворців, які нібито принесуть мир. Мирного плану не існує. Росія зараз он получила додаткові ракети від Ірану. Західні партнери висловили стурбованість, нам навіть дають додаткові сили, засоби П П О, але вон пишуть глядачі, а в Сумах гучно, розумієш? Тому це нічого не має спільного з реальними перемовинами.
Розумію.
По-друге, нехай Шольц скаже, оце от поступки території, нехай він просто скаже, згідно норм якого міжнародного права він хоче це зробити. От просто каже, виходить і каже, я ж за демократію, я ж людина, яка за справедливість, ми ж Німеччина, ми ж типа там тра-ла-ла та поля, згідно такої-то статті ми маємо право посадити Україну і Росію за стіл переговорів і заставити Україну відмовитися від якоїсь землі. Я пригадую, колись німці заставили відмовитися Чехію від куска своєї землі. І почалась Друга світова війна. Так буває в світі.
До речі, до речі, у Шольца є непоганий досвід, який він може вивчити в історії. Е, вже колись вони віддали Росії Кенігсберг. Він називається зараз Калінінград. Я вважаю, що Шольц, якщо і може розпоряджатися будь-якою землею, це своєю.
Да.
Баварію може віддати, наприклад. Або, або, наприклад, може віддати сусідні землі з Франції, які знаходяться біля Страсбургу. Ну, там багато чого можна пороздавати, але це мені нагадує старий фільм «Кемська волость». Я, я. Ну, так от цю Кемську волость ніхто нікому не, не планує віддавати. Але мені здається, що тут м- фейкові новини, які висосали з пальця. Гаразд, йдемо далі. До речі, хочу звернутися зараз до наших глядачів. Якщо ви дивитесь цей ефір і ви ще не підписалися, робіть це негайно. Підписуйтесь зараз, ставте ви ту вподобайку, яку ви забули поставити, або файник, що на каналі Ігоря Лапіна. Ставте, ставте, лайкайте, тому що це допомога. Це від вас тільки залежить, скільки людей подивиться це відео. Так працює YouTube. Він бачить вашу активність і показує більшій кількості людей. Дякую вам за допомогу. Пишіть коментар, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу.
А також поширте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви озброєні, ви проінформовані. Допомагайте озброювати інших. На каналі є функція спонсорства. Цю функцію надає YouTube. Заходите на канал, дивитесь на цю кнопку і думаєте, чи хочете ви підтримати канал і допомогти залишатися йому незалежним, чи ні. Якщо хочете і маєте можливість, тицяйте. Якщо ні, дякую, що хоч зацікавились. А, Ігоре, скажи мені, будь ласка, ну ти ж знаєш, що мінські домовленості – це для найвеличнішого політичного лідера сучасності по версії Андрія Єрмака, це якась мозоль, на яку постійно йому хтось наступає. Так от, коли він був а, в Чернобіо, в Італії, на озері Комо, він там зробив заяву. Мінські угоди були пасткою, яка створила заморожений конфлікт і дала змогу агресору підготуватися до повномасштабної війни, тому до них не можна повертатися. Я, до речі, не хочу повертатися до мінських угод, але цікаво, що пропонують альтернативу. І тоді мені ще заява. Якщо ворог готувався весь цей час до повномасштабної війни, це заявив Зеленський на саміті міжнародному форумі Амброз, Амброзетті в Італії. Так от, якщо вони давали готуватися Росії, то чому Зеленський бачив в очах Путіна бажання закінчити війну? Він же тоді так казав, а зараз він каже зовсім інше. І, до речі, а як сам Зеленський готував Україну до війни? І чи це була війна з шашликами, чи щось інше? Може, ти прокоментуєш це?
Ну, дивися, це дійсно для нього мозоль, тому що там це, Мінські угоди фактично вважаються успіхом Петра. В якому контексті? В контексті зупинки руських танків. Слухай, ну я дуже добре пригадую, коли ми почали вигрібати під Луганськом. Ми вигрібали, ну я тобі серйозно кажу, коли русняві вже коли поперли, це була повна жесть. Тобто переляк десь тако приблизно е, в певних старших начальників був тако десь від Хрящеватої, там де Ігор Лапін воював, десь так приблизно закінчувався в районі Старобельська. Тобто оце все, вибачте, дристало переляком, тому що росіяни заїхали на тих КАМАЗах, от, десь вони зробили Іловайський котел, ну, в нас була інша історія, але в Луганську на момент заїзду білих КАМАЗів десь з семисот бойовиків чомусь різко стало десь порядка чотирнадцяти тисяч. Ну і ще одне, коли заїжджали КАМАЗи, один з моїх бойців каже, командир, це хана, в КАМАЗах на бік можна поставити Б М П. Так заходили в Абхазію. Бо в мене один з моїх хлопців воював. І він каже, отак заходили в Абхазію, це хана. А в нас одне Р П Г на всю роту, розумієш? І ми розуміли, що це тільки одне Р П Г. То я до чого просто веду? Я веду до того, що е, якщо в Зеленського дуже погано з пам'яттю, то я можу повторити, в мене на YouTube-каналі є е, Такий сюжет називається «Свідкам Ліпецької фабрики посвящається». Нехай передивиться, там все, там є ці стенограма нашого ер ен бе о. п'ять тисяч готових виконувати наказ бійців в Збройних силах України, плюс добровольчі батальйони. Айдар, Азов, Донбас. Тоді було тільки три, потім вже появилися там інші, але суть не в тому. І п'ять тисяч солдатів. Якби росіяни тоді поперли отак, як зараз, своєю армадою, ти уявляєш, де би зупинились би росіяни? Я думаю, під Варшавою. Бо вони зразу мобілізовували би і зразу би далі йшли. Понімаєш, ну, ну як я можу переконати Зеленського, не то, що мінські умови хороші чи погані. Вони застопорили і дали дурньові можливість нам підготуватися. Бо Збройні сили України на початок повномасштабного вторгнення це двісті п'ятдесят тисяч людей. Бо Збройні сили України це десь приблизно біля ста тисяч атошників з досвідом, які сиділи вдома і готові були влитися в підрозділи Зе Се У у разі повномасштабного вторгнення. Бо Збройні сили України разом з системою ем ве ес це ще плюс триста шістдесят сім тисяч системи ем ве ес, з прикордонниками, ну з усім. На початок повномасштабного вторгнення в, в державі Україна людей зі зброєю було більше як півмільйона. Курва, коли були перед Мінськими угодами, нас було п'ять тисяч. Розумієш? Я не знаю, як ще його переконати, але ну там же ж Петро участвував, а в нього є ліпше. Так його ліпше – це Стамбул. І Путін сьогодні кожен день каже, ні-ні, Мінськ це мене кинули. А Стамбул, от ми готові. Я хочу побачити, чи на стамбульських перемовинах, чи є підписи Арахамії, Умєрова і, і же з ними сидящі, лежащі, які тоді були там. Оце і Резнікових. Тобто я хочу побачити, якщо я тільки побачу, це державна зрада, отут зеленкою хай собі намалюють. Це сто одинадцята стаття чиста. І чомусь Путін все время каже за Стамбул. А Зеленський каже, ні, Мінськ. Ну добре, окей, Мінськ, Стамбул, озвуч, Володю, ти уповноважував тих, блін, негодяїв підписувати там щось, чи не уповноважував? Підписали вони, чи не підписали? Озвуч, покажи на весь світ. Бо ми ж це побачимо. Путін же ж падлюка, він же ж потім виложить це. Якщо він виложив текст, він виложить останню сторінку, і ми побачимо, чиї там підписи.
От тут навіть сумніву не маю, більше тобі скажу, я розумію, що він зробить це в найгірший для нас момент, щоби запалити всередині країни колотнечу. І вони, якщо щось погано треба зробити, отут вони прораховують добре. А от якщо щось добре, отут вони все прораховують погано. В будь-якому випадку тримаємо стрій і розуміємо, що ворог буде намагатися нас травити. Головне не дати йому. До речі, в мене був на каналі Пьотр Кульпа, і він сказав, що в Україні величезна кількість російської агентури у всіх органах ес бе у, Генпрокуратура, президент, Офіс президента, Кабмін, Верховна Рада, і з ними не борються. А цю, всю цю агентуру розставляли багато-багато років. Ігоре, останнє запитання, яке не сьогодні, але дивись, ну це ж можна сказати, що це співпадіння, ще щось, але справді. А, Зеленський на Рамштайні заявив, що треба закінчувати російську агресію цієї осені. В той час Сі Цзіньпін заявляє, що Китай продовжує працювати над політичним врегулюванням війни в Україні. Радник з національної безпеки прем'єр-міністра Індії Аджит Давал відвідає зараз Москву, щоб обговорити мирне зусилля Індії щодо війни проти України. Китай одночасно після цієї інформації заявляє, що підтримає всіяко індійські плани перемир'я. А, а зараз ще й канцлер Шольц заявляє, що настав момент, коли варто почати обговорення миру в Україні. А тобі не здається, що забагато схожих заяв пролунало одночасно? Як вважаєш, з чим це пов'язано, що одночасно зі всіх боків? І чи буде щось крім слів та чого чекати Україні?
Дивися, для того, щоб заставити Україну підписати будь-що, наприклад, Шольцу достатньо зупинити постачання зброї Україні. Правда? Ну, ми ж розуміємо, що в цій історії, понятно, що він там репутаційно скаже, щось там придумає, але теоретично ми будемо розуміти, що нас кинули. Так? Ну, так само там, умовно кажучи, Трамп може те саме, як він казав, там, жодного пені для України. Ну, все, і куди дінеться Зеленський? Зеленський сяде, підпише будь-що. Ну, я не знаю, де буду я в той момент, але це питання зараз не про мене, а питання про державу. Так от, держава перестане існувати, тому що підпишуть те, що хоче Путін. І чи це зроблять західні партнери, чи ні? Ну, ми надіємося, що ні. Вони виражають нам одностайну підтримку до кінця. Але, можливо, цей кінець пов'язаний буде з заморозкою конфлікту і чекати, поки здохне велике хейло. Ну, можливо. Я не знаю. Але ці всі речі не мають нічого спільного з другою стороною. А хто, що може, як може вплинути Шольц, щоб Путін сів за стіл переговорів? Ну, Китай щось там можливо, да, там. Індія, ну, теж щось можливо, але яким рычагом вони можуть садити Путіна за стіл переговорів? Тільки одним. Володя, сідай за стіл переговорів і пиши, що ти хочеш. А українці вже нагнуті, тому що вже Шольц і інші сказали, що зброї не дадуть. Все. Бо примусити Путіна сісти за стіл переговорів у відповідності до норм міжнародного права не зможе ні Китай, бо він цього не озвучував, і Індія це не озвучила. Жоден з них не заявив слово норми міжнародного права. Територіальні кордони України. Розумієш? Але далі, це, заморо... це стіл переговорів, це заморозка.
А для того, щоб був мир, то Україна має мати можливість бути, мати якусь гарантію безпеки. Ну і яку гарантію безпеки нам запропонує Шольц? Оту Фількіну грамоту, яку Зеленський там підписав з двадцятью чи скількома країнами, це гарантії безпеки? Ні, це Фількіна грамота. Бо гарантія безпеки – це гарантія від ненападу на Україну через тиждень, чи через місяць, чи через рік. А що може бути, окрім НАТО? Я не знаю, більш нічого. На сьогоднішній день. Ні, ну розвал імперії – це в ідеальному варіанті, це колись. Але це колись. А сьогодні? Сьогодні що може нам прогарантувати безпеку, що через рік після виконання Стамбульських угод росіяни не нападуть знову, бо по Стамбульським угодам Збройних сил України нема. Ну, щось там є формально, але фактично нема. Так що така історія? Я думаю, так. Нічого вони спільного з миром не мають і з перемовинами не мають. Тиснути на Україну є чим, тиснути на Росію нема чим.
Ну, давай подивимося, що буде далі. Єдине, що можу сказати, примусити нас не зможуть. По багатьох причинах. Тут головне, щоб влада не прогнулася. Оце найголовніше. Не прогнеться, все буде ок. А далі, навіть всупереч всьому, ми отримуємо бажане. Перемогу і збережемо Україну. Ігоре, дякую тобі за сьогоднішній ефір. Все буде Україна.
Слава Україні!
Па-па. Героям слава!
Пока.